То нащо вам той індивідуальний тренер? Бачите, тренажери стоять по всьому місту. Є інструкція, що робити. Бачите, та для чого це робити, які мишці у вас наростуть. Тож йдете сюди, читаєте інструкцію, робите вправу і сам собі тренер. Бачите, всі такі тренажерчики, вони поставлені, на кожному є інструкція. Стали, позаймалися, і все у вас таке буде. Бачите, яке гарне, таке накачане. Ну, вони такі добрі такі приспособи. Ну, а якщо, звісно, треба поспілкуватись, не тільки сам собі робиш вправи та становишся гарним, а якщо треба поспілкуватись, поговорити, обсудити, то, звісно ж, я вам рекомендую тоді ходити до спортивного залу. Бо тут, бачите, компанії нема, тренажерчики вільні, ніхто не займається. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи варто займатися самостійно на тренажерах, чи все ж таки краще звернутися до професіонала, який професійно порекомендує, як треба вам підкачувати свої м'язи, щоб стати гарним, міцним та дуже красивим, ще красивішим, ніж ви зараз є. Дякую, що додивилися відео до кінця. Побачимось на наступних відео. О, смітник приберу. Завершу отак відео гарним тренажером. До зустрічі!